Перший Death Stranding для мене була справжнім відкриттям. Я не очікував, що, здавалось би, одноманітний і нудний геймплей симулятора Глово мене настільки затягне і буде моєю однією з найулюбленіших ігор у світі. Тож до сиквелу в мене були неабиякі очікування, і я одразу вангував, що гра змагатиметься за гру року, адже в нас знову буде закручений сюжет, нові цікаві геймплейні рішення та збагачення цього унікального і захопливого світу хіралів та сукостворінь. І після проходження сиквелу я все ще думаю, що гру номінують на гру року, причому абсолютно заслужено. Але все ж тепер я практично певен, що нагороду вона не отримає. Дай Боже, з вами OLDboi, і це огляд Death Stranding два On The Beach. Отже, давайте почнемо з зав'язки сюжету без спойлерів. Події гри відбуваються приблизно через рік після оригінального Death Stranding. Сем Бріджес, головний герой першої частини, тепер уже не кур'єр. Він осів десь поблизу Мексики, живе з Лу, яка норм так підросла, і не відсвічує перед державою, щоб ті не питали його, куди дів Брідж Бебі. Але на горизонті з'являється Фреджайл, яка просить його знову стати кур'єром і допомогти в об'єднанні цього разу Мексики та Австралії. Я знаю, звучить не дуже логічно, бо Австралія на іншому кінці земної кулі. Але хіральна сітка, яку Сем протягнув над Америкою, створила розлом, такий собі телепорт між Мексикою та Австралією, через який вони і планують кинути свій новомодний інтернет. А тому Сему доведеться стати частиною нової організації Drawbridge, що має на меті з'єднати не лише континенти США, а й інші частини світу. Їх мета – розширити мережі хірального зв'язку за межі Америки на інші континенти, які досі ізольовані після викиду смерті. Також в зав'язці відбувається ще одна певна подія, яка додатково мотивує здути пилюку зі свого рюкзака кур'єра і почати нову подорож. Протягом цієї подорожі на нас чекають зустріч зі старими персонажами та знайомство з новими, яких вже засвітили у трейлерах. Це Дощик, вона ж Рейні, Завтра, вона ж Tomorrow, Тармен, Долмен та повернення Хікса як злодія. Ну і звісно ж Лу та Фреджайл. Всі вони, окрім Хікса, стануть частиною команди Drawbridge і будуть допомагати вам тягнути хіральну мережу Австралією. Але що насправді надзвичайно сумно, що всіх персонажів засвітили в трейлерах і показали насправді занадто багато. Бо по факту більшість цікавих сюжетних поворотів, окрім самих фінальних, було показано в трейлерах, що, як на мене, величезна проблема в контексті спойлерів саме Death Stranding два. Це при тому, що у цьому відео я максимально завуальовано все описав, на відміну від рекламних роликів PlayStation.
Але до цієї проблеми ми повернемося пізніше. А зараз давайте поговоримо про світ ді ес два, адже в нас тепер новий континент. Перше, що кидається в очі, це те, що природа візуально стала ще більш реалістичнішою, особливо що стосується першої локації. В цей момент мені трохи навіть вайбануло Hellblade Senua's Saga, але там була дуже камерна і коридорна гра, а тут безкрайній просторий відкритий світ. Втім, за таку красу ми платимо дуже помітним апскейлінгом, особливо коли ви рухаєтесь на авто і створюється такий некрасивий гранж довкола коліс. Та все ж світ великий, красивий і сповнений різних локацій. Тут є, як і в першій частині, зелена зона, зона зі скелястими важкопрохідними на авто поверхнями, ліс, гори, а також пустеля. І так, більшість цього було і в першій частині, що викликає певне відчуття повторюваності та вторинності. І це відчуття буде з'являтись не тільки в цьому елементі гри, далі я про це ще згадаю. Але круто, що в сиквелі до всього додали глибини і різноманітності, наприклад, глобальні катаклізми, які відбуваються в тій чи іншій локації. Так, в пустелі є піщані бурі, під час яких взагалі нічого не видно, і яка дуже псує техніку. В засніжених горах може впасти лавина, адже в грі постійно відбуваються землетруси. Також може початись падіння комет, що, наприклад, в лісовій зоні спричиняє пожежу. Окрім цього, в гру додали день та ніч, що також є суттєвим чинником в контексті вашої помітності для ворогів, появи тих чи інших монстрів або мародерів на локації. І насправді ви вже, мабуть, помітили, що по візуалу та відчуттям це та сама гра, але знову-таки глибша в плані механік та занурення. І це для неї є як благословінням, так і прокляттям. В Україні двадцять шостого червня стартують офіційні продажі Death Stranding два On The Beach на дисках. А тому, якщо ви полюбляєте, як і я, фізичні видання, то обов'язково завітайте на сайт Comfy, де ви вже можете передзамовити гру, а це той унікальний випадок, коли якщо ви любите першу частину, то друга вам майже точно зайде. Так само в Comfy можна придбати і інші ігри для консолей, самі приставки, геймпади, периферію та й загалом практично все, що вам потрібно. Адже Comfy number one серед техніки та гаджетів, в тому числі ігрових гаджетів. До речі, в них, окрім стандартного видання, також буде і колекційка з унікальними фізичними бонусами, як ось статуетка Beach Sing та брелок Долмана. Втім, кількість таких колекційок обмежена, тому не боріться. Ну і в якості бонусу одне з таких Collector's Edition ми разом з Comfy розіграємо в нашому телеграмі. Для того, щоб приймати участь, потрібно просто підписатися на мій канал та канал Comfy в телеграмі і натиснути на кнопку «Приймаю участь». Все, більше нічого робити не потрібно. За тиждень колекційка поїде вже до одного з переможців. Ну а диски Death Stranding два On The Beach, як і деталі щодо конкурсу, ви знайдете за посиланням у описі.
Але повернемось до основного світу Death Stranding два. На прохання фанатів першої гри в сиквел додали і тварин. Адже було дивно, що в перших катсценах першої гри були птахи та звірі, але потім всю гру немає жодної тваринки. В On The Beach в нас тепер є маленькі ховрашки, пташки, ну і звісно ж кенгуру та страуси, куди ж без них в Австралії. З останніми є окремо сюжетні квести по їх спасінню, але також тут є і побічне завдання ловити різних тварин і відвозити в притулок, щоб їх там відгодовували і лікували. Але, звісно ж, найважливіше в грі про симулятор пішохода і далекобійника – це геймплей. Звісно ж, після сюжету. І в ігроладі Коджима дуже сильно розійшовся. Як і раніше казав Хідео, друга гра потрібна для того, щоб укорінити жанр і показати його можливості. Таким чином, в нас з'явилось більше устаткувань. Так, наприклад, в нас є старі знайомі по типу різного взуття, різних підсилювачів для ходіння, генератори для зарядки, автомобілі, мотоцикли тощо. Але також тепер, наприклад, в автомобіль можна додати три види зброї. Перший – це не так, щоб зброя, а радше гак, який ловить е, різні посилки, які валяються на землі, щоб ви не злазили щоразу з автомобіля. Другий – це автомат, який стріляє по ворогам, як по сукосутностям, так і по мародерам. А також є ще третя потужна хіральна гармата, яка довго заряджається, але дуже міцно валить по великим монстрам. Радіальне меню у нас перероблене і розширене. Праворуч тепер все, що було розкидане на ціле меню в першій грі. Це і різна зброя, і устаткування, і аптечки, криптобіоти, і все інше, окрім одягу, воно тепер в одному місці. Знизу у нас всі смайлики та інші приколяси для соціальної взаємодії з іншими портерами. Зверху у нас тепер менеджмент вантажу. І так, нарешті можна зняти рюкзак і залишити його десь в кущах або під парасолькою від хірального дощу і піти зачищувати локацію з ворогами без холодильника за спиною. Що насправді неймовірно зручно, особливо враховуючи, що тепер тут є доволі непоганий стелс. Ну а зліва в радіальному меню в нас тепер одяг, взуття тощо. Коротше, якщо узагальнювати, то менеджмент зробили більш зручним і зрозумілим. Планування експедиції, що брати, що вдягнути, що залишити – все це відіграє фундаментальну роль для успіху вашої подорожі. Тому дуже круто, що все стало менш перевантаженим, під рукою, зрозумілішим і банально кращим. Щодо гаджетів та іншого устаткування, то його тепер надзвичайно багато. Є кілька видів мікробіотів, не тільки які лікують, а й такі, що й знижують твоє здоров'я, та багато іншого. Також у нас тепер є Долмен, це наш друг в тілі ляльки. Він відіграє здебільшого наративну роль в сюжеті по типу голови Міміра в Кратоса на поясі. Цей момент навіть висміяли в грі, бо Сем спочатку теж хотів зачепити Долмена біля дупи, але потім, коли зробили зауваження, він його переставив ближче до паху.
Долмена можна жбурляти, і він може таким чином заглядати за кути будівель, за повороти та інші місця, щоб бути менш помітним для ворогів і краще роздивитись місцевість. Але я використовував його буквально двічі за гру, тому знову ж він відіграє більше сюжетну роль, ніж геймплейну. Також в Сема є шнурок, яким можна прив'язувати вантажі, або по стелсу ззаді нападати і душити людей, щоб непомітно їх вирубити. Ще можна попісяти, як і в першій частині, але ні разу за гру мені це не знадобилося, бо Сем пісяє в душі. Але серед найголовнішого це просто монструозна кількість зброї, і я на сто відсотків певен, що я далеко не всю її відкрив, як в принципі і більшість гаджетів. Тут є і гранатомети, і рушниці різних видів, пістолети, які стріляють гранатами або які вирубають електрозарядом, дробовики, автомати з глушниками, без глушників, quadruple rocket launcher шотгани, електросписи, бумеранг, яким можна обрізати зв'язки хіральних потвор, як раніше це робили ви ножиком в першій грі. Гранат теж монструозна кількість, плюс ви можете забирати зброю у ворогів, якщо вони билися катанами, ви їх повирубали чи повбивали, можете забрати їхню катану. Ну а щодо гранат, то є навіть такі, що не тільки наносять шкоду, а, наприклад, кинувши в горлянку хіральній потворі, вона після певних дій почне атакувати інших хіральних потвор. Одним словом, робить вам такого союзника. Коротше, зброї просто неймовірна кількість. Ну і вочевидь, що до цього арсеналу також потрібно і багато ворогів. А я тим часом дякую за мою велику кількість друзів, що підтримують канал фінансово. Особливо дякую ось цим ось фантастичним людям, а також новим підписникам, а саме Уералаш та Олександр Ф. Долучайся і ти, щоб потрапити в наступне відео. Ну і дякую всім, хто вже підтримує. Ви неймовірно круті. Так ось, нова Death Stranding стала дуже різноманітною, в тому числі і в плані екшену. Тепер ми воюємо не тільки з мародерами, а й з дроїдами. А хіральні сутності стали дуже різноманітними і більш смертоносними. Втім, тепер в нас є багато зброї і проти них. Коли в першій грі були летючі духи, з якими здебільшого було легко впоратись або банально втекти від них, то в сиквелі в нас є велетенська голова, яка швидко за вами рухається, велетенська рука, є глядуни, які виглядають вас, як Твіттер вишукує зраду. Ну і всі ці монстри значно агресивніші, і втекти від них часто буває просто неможливим. Також рандомні боси на карті серед потойбічних істот теж більш різноманітні, а не тільки один нещасний лев. Натомість цих локацій з хіральними монстрами значно менше, і вони не так вас задовбують одноманітністю, як в першій грі. А хіральний дощ з часом можна буде оминати по прогнозу погоди. Хоча, якщо чесно, я жодного разу не оминав, але думаю, на дуже важкому рівні складності потрібно буде враховувати і цей нюанс. Натомість гра намагається ще більше урізноманітнювати завдання.
В той час, як в першій грі всі свідки загублених посилок були як щось побічне, в On The Beach мародери та червоні дроїди є чи не центральною проблемою гри, окрім особистих сюжетних драм головних героїв. Таким чином, Коджима постійно жонглює завданнями, намагаючись вас розважити різними викликами. Натомість вороги постійно еволюціонують і так само, як і ви, отримують якісь нові гаджети або з'являється новий вид ворога. Все це створене для того, щоб кількість вашого нового спорядження вам реально знадобилося, а не було просто гіміком. Втім, якщо ви візьмете режим історії, то вам, мабуть, взагалі нічого не згодиться. Мова йде саме про середній або важкий рівень складності, які по-справжньому розкривають геймплей. Також варто зазначити, за певних причин я другу половину гри грав без онлайн режиму. І це небо і земля. Хоч це і відчувається на бекграунді, немов онлайн це якась філерна штука, але насправді він дуже сильно впливає на відчуття єдності і створення чогось спільного, прекрасного для блага всіх. Коли ти будуєш дорогу, бо тобі по ній потрібно їхати двічі за гру, то мотивації значно менше, ніж коли цією дорогою будуть користуватись десятки інших людей. Або коли ти трохи дав ресурсів, трохи хтось інший дав ресурсів, і у вас тепер є нове сполучення монорельсою. Це дуже цікавий і унікальний досвід, який є невід'ємною частиною гри, а тому я в жодному разі не рекомендую грати Death Stranding два в офлайні, чи коли вона вийде на П К, не дай Боже, в піратку. Ви просто не відчуєте і половини того, що хотіла вам сказати On The Beach. Так, наприклад, окрім доріг, мостів чи підземних сховищ, в гру додали вище згадану мною монорельсу, якою можна з'єднувати дуже великі відстані між фортами та шахтами, адже в сиквелі тепер з'явились шахти, звідки можна викачувати ресурси для будівництва. Це логічно, бо чим більше у вас тепер є предметів, зброї та устаткувань, тим більше вам буде потрібно ресурсів. І ось шахти вам в цьому чудово допоможуть. По сюжету вам стане доступна тільки одна шахта, але за межами сюжету їх є більше. В них можна за хіралій добувати ресурси, а потім на монорельсі або на власному авто відвозити їх в найближче поселення, де вже там ви будете або складати його в особисте сховище, або брати на тому ж авто і возити на будівництво дороги чи іншої гілки монорельси. І нею можуть користуватись і інші гравці, які будуть з вами в одній хіральній мережі. Чи трампліни для машин, щоб перестрибувати якийсь горб чи кам'янисту місцевість. Авто тепер можна спорядити додатковими батареями енергії або гравітаційними хіральними батареями, які роблять ваші стрибки вищі, а машина немов трохи левітує, як з гравітацією на місяці.
Ще є стандартні Watchtower, Timefall Shelter, генератори підзарядки, підземні сховки, телепорти, якими можуть користуватися як ви, так і знову ж інші гравці. Це така собі заміна телепорту від Fragile. Щоправда, телепортуватись через ці штуки можна тільки без вантажу і авто, але для перенесення їх у вас буде ще й летючий корабель, яким час від часу теж можна буде телепортуватись, але тільки у визначені точки. В той час, як ось ці ось споруди для телепорту можна поставити практично всюди, де вам заманеться і де є хіральна мережа. Тобто кожен з видів телепорту має свої плюси та мінуси. І предметів, які дають вам різні бонуси в процесі проходження, є багато, велика частина з яких взагалі відкривається не по сюжету. І це дає дуже вагому перевагу Death Stranding в порівнянні з великою кількістю інших ігор, де побічні завдання – це, як правило, філерна історія. Тут же ви реально отримуєте дуже вагому нагороду за дослідження. Вам в якості подяки можуть дати новий автомат з глушником чи брелок, який відіграє виключно естетичну функцію. А можете отримати нову зброю для автомобіля, або потужний екзоскелет на ноги, або шапку, яка робить вас менш помітним для хіральних потвор, чи шапку видри, з якою ви ніколи не потонете. Такі штуки були і в першій частині, але тут рівень важливості побічних завдань виведений на інший рівень. Також тепер тут є не тільки завдання, які прописані грою, а і є згенеровані, тому доставляти посилки ви можете після проходження майже нескінченно. До речі, я тільки під час проходження другої гри дізнався, що ось ці ось гори вантажу позаду кур'єра – це не якась вигадка японського геймдизайнера, а навпаки, дань їх культурі. Такі кур'єри в Японії називались бока. Вони носили доставку по горах, і в них справді були такі великі чудернацькі рюкзаки з горою посилок. До речі, якщо не помиляюсь, подібна культура доставки в Японії збереглась і до сьогодні. Але якщо ви думали, що нове устаткування та зброя – це все, то ви дуже сильно помиляєтесь. Далі ще більше. Тепер у вас є прокачка і самого Сема. Відбувається вона як в іграх серії Elder Scrolls, де чим більше ви ходите, тим краще у вас це виходить. Чим важчу вагу підіймаєте, тим легше вам буде з нею впоратись. Чим більше ви використовуєте ту чи іншу зброю, тим краще будете нею стріляти. Чим більше затримуєте подих, тим довше зможете його затримувати в майбутньому і так далі. Також ще з'явилась ваша прокачка через систему A P A S чи A P A S, одним словом, абревіатура A P A S. Це сюжетна деталь, тому я не буду казати, що це за A P A S, дізнаєтесь вже в самій грі. Але з її допомогою можна прокачувати пасивки технологічного характеру. Тут доступна прокачка сканера, прокачка куль, прокачка підтримки екзоскелетом твоїх ніг, прокачка батарей твоєї машини, збільшення прокачання фільтрації води в твоїй банці, швидше сканує оточення твій сканер, доступ до Aim Assistance, тобто консольний Aim Assist зробили як перк в грі, ну і так далі. До речі, всі ці перки можна переназначити і змінити в будь-який момент без будь-яких обмежень.
Також в гру нарешті додали аудіоплеєр, де можна слухати музику з гри. Він працює, щоправда, тільки в межах хіральної мережі, але в першій грі його дуже не вистачало. А тут вам Долмен навіть окремо зробить акцент на тому, що тут є музичний плеєр і музика, яку можна слухати, створювати свої плейлісти і насолоджуватись дорогою під класний саундтрек. Тим паче, що друга і четверта чверть гри – це радше симулятор далекобійника, бо в авто ви проведете десь половину всіх подорожей, якщо не більше. Тому музика тут насправді дуже важлива. Також можна буде ще влаштовувати фотосесії для своїх компаньйонок на Polaroid, але це, на жаль, заспойлерив Коджима в трейлерах. І ось це одна з найбільших проблем в Death Stranding два, серед ще однієї дуже важливої, але про неї вже наприкінці розбору. Так ось, чи це тому, що в грі тепер по відчуттям значно менше катсцен, ніж зазвичай в іграх Коджими, чи по інших причинах, але тут маестро прямо заспойлерив в трейлерах чи не дев'яносто відсотків всіх подій. І так, він любив завжди показувати вам різні шматки гри, в тому числі з фіналу, але цього разу він пішов якось задалеко. Я думаю, це пов'язано з тим, що по відчуттям роликів в грі менше, ніж було в першій частині або так само. Але тоді ми нічого не знали про гру, а тепер ми знаємо практично все про цей світ. При цьому в сиквелі є куди розгулятися, особливо що стосується саме сюжету. Є деякі персонажі, з якими у вас ну дві катсцени на всю гру. Взяти, наприклад, Червоного самурая, який в одній зі сцен бився з Хіксом, і цей ролик показували десь півтора роки тому ще публічно. Так ось, цей самурай в грі буде десь двічі. І один з цих разів показали публічно знову-таки більше року тому. І ось таких ось втрачених можливостей тут доволі багато. Пам'ятаю, люди жалілися, мовляв, в першій грі сюжет видається надто великими шматками, і тому це трохи псує темп. І в принципі, в якомусь сенсі я з ними згіден. Тут Коджима зробив подачу сюжету більш плавною і рівномірною, але, як на мене, цього виявилось трішки недостатньо. Історію про дослідження світу, особистих травм, історій персонажів тут мало. І не в тому плані, що їх мало в грі загалом. Ні, я думаю, їх десь так само, як в першій грі, знову-таки. Але враховуючи, як заглибився геймплей, як розвинувся світ, механіки, хотілося б, щоб і сюжет екранного часу мав більше. Ну і другою проблемою гри, як на мене, є її структура, адже вона один в один така ж, як і в першій грі. Причому до найменших деталей. Ви доставляєте посилки, отримуєте порції катсцен або радіоспілкування з вашою командою. Далі настає якась подія і ви боретесь з великою потойбічною фігнею. Потім ще кілька посилок, кілька доставок. Далі вас чекає сутичка з чуваком, в якого військові флешбеки. В першій грі це був Мадс Міккельсен, а в цій грі це чувак, що косплеїть Соліда Снейка. І цей луп далі приблизно повторюється три рази. А потім іде структура фіналу, аналогічна також з першою грою. Так само буде все повторюватися в цій схемі, але я вже тут не буду більш детально описувати, бо це спойлери. Через це складається серйозне відчуття вторинності, немов ти вже це бачив, а тут те саме, але з модами.
У мене взагалі через це є певна проблема з сиквелами від Sony. Якщо дивитись об'єктивно як окремий продукт, то вони неймовірно круті. Всі на вісім з половиною дев'ять з десяти. Вони точно краще за оригінальні ігри. Більші, детальніші, пропрацьованіші, глибші в плані геймплею, довші з кращим темпом. Коротше, краще у всьому. Але попри це, вони по суті є велетенським ді ел сі першої частини, що дуже відчувається як геймплейно, так і сюжетно. Особливо сюжетно, бо історії по суті не є чимось новим та унікальним, а дуже орієнтуються на історію з попередньої гри. Єдине, що можу згадати в Sony, що було справді сміливо, це The Last of Us два. Але за неї розробникам нормально так прилетіло, якщо ви пам'ятаєте. Тому, можливо, схема з безпечними сиквелами – це те, що насправді потрібно гравцям. Але ось я від них щоразу відчуваю, немов це не продукт творчості, а повторна реалізація того, що гарно продалось і показало себе успішним раніше. Я думаю, всі пам'ятають, як для перезапуску God of War Sony була проти і кінематографічної камери, яка завжди слідкує за героями і не має жодної монтажної склейки, як вони хотіли прибрати Атрея, бо це багато додаткових ресурсів і грошей на розробку, а коли все ж Корі Барлог проштовхнув всі свої ідеї і гра стрельнула, Sony повернулися до студії, захотіли собі ту ж саму гру, але більшу і щоб розробка тривала вдвічі менше. А тому, на мою особисту думку, саме безпечне продовження – це є і благословінням, і прокляттям цих ігор. І Death Stranding два, як ви розумієте, не стала виключенням. Це чудова, якісна гра, яка на дві голови вище і на три метри глибше, ніж перша частина. Вона закриває повністю арку Сема та його історії, але при цьому залишає ще кліфхенгер для можливої, хоч і не обов'язкової третьої частини. Вона має більше екшену, більше різноманітних ситуацій, більше устаткувань, прокачку різного штибу. Тут навіть є левітуюча труна скейтборд, блін. А побічні завдання часто мають винагороду, яка варта того, щоб залізти в найглибшу гузну світу і витратити на це свій час. Так само, як і витратити на будування доріг для інших гравців. Але сюжетно таке відчуття, що грі не вистачає екранного часу, що всіх цих механік та крутих рішень значно більше, ніж сюжету. А історію з твоїми колегами немов завершили навіть не почавши, ніби їх порізали, щоб вписатися в графіки і, можливо, в бюджети. І через це мені дуже сумно, бо після п'ятдесят одної години гри мені мало, мені хочеться ще, але не просто носити доставку на побічних завданнях і будувати дороги, а більше розкриття історій, які, на жаль, ввели в сюжет немов тільки для того, щоб через десять годин так само їх звідти і вивести. І все це відбувається, по суті, двома катсценами – відкриваючою і закриваючою. Саме тому це і повна репетитивність структури гри, яка повністю повторює глобальну структуру першої, мені не дають поставити Death Stranding два On The Beach найвищий бал. Але попри це, Це неймовірно цікава і глибока гра з унікальним геймплеєм, яка заслуговує на свої дев'ять балів з десяти у вакуумі і на вісім з половиною з десяти за відсутність української локалізації. Але як і Clair Obscur Expedition тридцять три, як і Kingdom Come Deliverance два, це ігри, які мають свій самобутній геймплей, який може зайти далеко не всім. Тому якщо ви думали, чи грати сиквел, то перед цим обов'язково пограйте спершу оригінальний Death Stranding, бо тут що геймплейно, що сюжетно, вони пов'язані як два сезони одного серіалу. А тому якщо вам не зайшла перша гра, то вам точно не зайде і друга. Але якщо вам сподобалась перша, то Death Stranding два On The Beach вам теж сподобається. Але з певними вище описаними мною нюансами, що стосуються сюжету і певної репетитивності та повторюваності. Ось тут ось, можливо, я прямо зараз стрімлю Death Stranding два на другому каналі. А ось тут ось, якщо ви ще не вечеряли, не довечеряли, то зацініть огляд Mind's Eye, найбільшого фіаско двадцять п'ятого року. І трішки розжва-, розважтесь, розважтесь. Ну а на цьому все. Зустрінемось в одному з цих ось відео. До зустрічі і дай Боже!